Станом на ранок четверга, 5 лютого, за минулу добу на Сумщині зафіксовано майже 120 обстрілів по 39 населених пунктах у 19 громадах області. Речник Головного управління ДСНС у Сумській області Олег Стрілка докладніше розповів про наслідки прильотів та проведені роботи з їх ліквідації, до яких було залучено 9 одиниць спеціальної техніки та 33 чоловіки особового складу ДСНС.
В ніч з 4 на 5 лютого Сумщина знову пережила серію ударів ворожих безпілотників. Зокрема, влучання були зафіксовані по житловому сектору міста Суми. Там внаслідок атаки вибуховою хвилею повибивало вікна в багатоповерхових житлових будинках, а також пошкоджено цивільний транспорт. З перших хвилин після атак рятувальники прибули до місця влучання, проводили обстеження території. Також було прийнято рішення оперативно розгорнути на базі нашого намету мобільний пункт обігріву, так як аномально низька температура повітря зараз. Працювали і працюємо ми одночасно за декількома напрямками. Це і проведення аварійно-відновлювальних робіт, надання допомоги громадянам, обігрів населення. Також на місці працюють наші психологи ДСНС, тому навіть і таким чином підтримуємо населення. Що стосується міста Суми, то тут ми працюємо без перестанку, тому що розуміємо, потрібно відновлювати вибиті вікна в оселях громадян. В даному випадку в цьому нам допомагають і комунальні служби, і волонтери. По місту Суми робота досі триває. Складна ситуація була і в Шосткінській громаді. Там зафіксовано серію ударів по інфраструктурі. Рятувальники працювали на місці влучань, горіла нежитлова будівля. Було одразу декілька атак, були і повторні удари. В такому режимі ми змушені були працювати впродовж всієї ночі до самого ранку, періодично по Шосткінській громаді призупиняли роботи, але все ж таки всі осередки горіння нам вдалося ліквідувати. В двох випадках, там, де співробітники ДСНС ліквідовували і ліквідовують наслідки ворожих атак, інформації про травмованих і загиблих громадян нам не надходило. Бачите, яка зараз ситуація в плані атак ворога, тому просимо вас в черговий раз і просимо, і закликаємо, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги.
Також близько 23:40 середи 4 лютого російські військові вчергове атакували ударним безпілотником адмінбудівлю в середмісті Сум. БПЛА влучив у бетонне покриття Майдану Незалежності, пошкодивши його. Також вибуховою хвилею повибивало вікна та понівечило меморіальні стенди з зображеннями загиблих захисників України на Алеї пам'яті. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» у четвер 5 лютого вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, які настрої панують у земляків через загострення безпекової ситуації та чи планують громадяни евакуюватися до більш безпечних місць.
Я більше зараз не в Сумах, хоч і в Сумах працюю, більше зараз за містом.
Ще ближче до кордону у Охтирській громаді, але мені здається, що там навіть тихіше, чим тут, на жаль, у Сумах. І робоче місце в центрі міста знаходиться, постійні прильоти, ну ви самі бачили, що взагалі відбувається. Страшно, звісно, але тим не менш у нас місто живе і спираємося на наші сили оборони, що завдяки ним все буде. Але це такі, на жаль, наші реалії, і залізниця наша страждає, і пасажири <laughs> страждають, і в цілому наше місто. Але я впевнена, що панікувати не треба, тому що ми вже і так витримали 4 майже роки війни. Ми були тут у Сумах з перших днів, місто трималося і зараз тримається також. У нас багато людей, внутрішньопереміщених осіб, які приїхали жити до нас в місто. Як мінімум, нам зараз треба об'єднуватися для того, щоб тримати стрій і тримати тил. З області, з міста ні, не збираюся, тому що мені тут зручно, комфортно, хоч і інколи небезпечно. Я не хочу зараз казати <laughs> на камеру багато нецензурних слів, але думки тільки такі, на жаль. Як історик вам скажу, що цей ворог так вчиняє вже століттями і століттями, в них так завжди було. Вони ніколи не цінували свій народ, а чужий народ тим більше. Ми, на жаль, на своїй шкурі це відчуваємо ще з 2013-2014 років, бо війна йде вже дуже давно. І, ну, скажімо так м'яко, вони негідники.
Я думаю, що це дуже-дуже погано. Дуже погано. Нехорошо і несправедливо. Це несправедлива війна. Це то на яке об'яснити. Дуже трудно і по-людськи не приймаються ці прильоти. Це просто издевательство над людьми від наших сусідів.
Чи не збираєтесь ви виїжджати і чому саме?
Ні, це наша земля, наша батьківщина, нікуди ми відсюди, ні. Що тут думати? Ну, нема чоловічності з тої сторони. Абсолютно, це не люди.
Ну, як до цього можна відноситись? Звісно, отрицательно. Не збираємося і в ближайший час ні. Та ну мразі, ну яка думка? Просто сволота і все. Це не люди, це ну як можна бити по людям? У мене просто слов немає.
Я вважаю, що треба якось придержуватися правил міста, пізно не виходить, не ходить, де не положено, в неположених містах. Ну, ворог підступний, страшний, хоч вони наші сусіди, ну, їх треба опасатися і треба десь якось трошки берегти себе.
Яка безпекова? Бачите, як у нас дуже такі прильоти.
Великі, так що безпеки ніякої нема. Не виїжджала всі роки тут і буду тут, не буду виїжджати.
Дуже напружена ситуація. Хотілося, щоб засобів захисту було б значно більше для нас. Тому що прикордонна область, людей і так небагато, і всі ці тривоги, ну, на краще, на жаль, ситуацію не міняють.
Чи збираєтеся ви виїжджати?
Ні.
А що думаєте про ворога, який, не маючи просувань на лінії фронту, воює з мирним населенням?
Що можна думати про таких, я не знаю, як це назвати. Жаль, не можна лаятись в ефірі, а других слів у нас немає для них. Тому смерть ворогам.
Ну, все ближче і ближче. Безпекова думка. От у мене будинок Стецьківки є батьківський, там зовсім і дрони долітають, і все набагато гучніше стало порівняно даже з осінню минулого року.
Чи не збираєтесь виїжджати кудись?
Ні, ні. Будемо в Сумах.
Що думаєте про цинічного ворога, який, не маючи суттєвих змін на фронті, тероризує мирне населення?
Ну, їх людьми не можна назвати. Ну як це, такі морози. І б'ють вони не по військових цілях, а по житловим будинкам, де в основному зараз у нас хто? Жінки з дітьми і люди похилого віку. Це цинічно.
За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, за останню добу внаслідок ворожих атак по області загалом 8 цивільних осіб отримали поранення. На жаль, у лікарні помер 55-річний чоловік, який 2 лютого у Верхньосироватській громаді був важко поранений через удар російського безпілотника по сміттєвозу. Наші щирі співчуття рідним та близьким загиблого і бажаємо якнайшвидшого одужання та відновлення сил постраждалим. Ніколи не забудемо та не пробачимо.